Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми чекали на це СБЧ, і ось воно до нас нарешті прийшло. І не просто прийшло, а залетіло з двох ніг, вишибши нахрен всі двері, тому що коштує це діло лише, я повторюю, лише 266 тисяч монет, і я вже бачу 84% лайків, 87 плюс базова або ікона Центуріонів, і там є багато цікавих версій саме в Центуріонах. Тож ми з хлопцями зібрались по традиції на стрімі відкрити це все діло і половити бістів в їх склади. Перший в нас на сьогодні це пан Енхе Київ, якому я бажаю успіхів в його пакетику. І чат, полетіли! Давай, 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 давай. Спочатку потужно, потрібен потужний склад. Англія, CM, ні, це не потужний старт. Це не потужний старт. <coughs> Це хто? Це Френк Лемпард. А ну. Це Рональд Куман. Якої версії? Звичайної версії. Ні, це Габела. Третя має бути W, давай. Бажаю тобі успіхів. Опа! Це пан Кафу? RVB, да? Третя має бути W. Перша на сьогодні. Next one. Франція, ЦП, ЦЗ. Це Лоран Блан має бути, да, щоб було W. Але це Марсель. Почекай, Марсель Десаї це теж W. Італія. Це ФД. Це може бути Дель П'єро або Джанфранко Дзола, вірно? Дель П'єро. Італія. ЦОП. О, ні, це перший. Слухайте, а тут падають взагалі. О, це Центуріон. Да, падають Центуріони, але краще б ми такого Центуріона не бачили. Італія. Та що одна Італія? Це F. Це знов або Дзола, або Дель П'єро, да? Ну це, скоріш за все, Дель П'єро. А що це за червона? А що це за анімація така? Я перший раз таку бачу. Це під форму твою чи що? Прапор. Бразилія! А ну-ка, РВ! Це або Жарзіньо, або. А в нього є Жарзіньо! Тільки не Жарзіньо! Чи немає? Господи! Центуріон! Жарзіньо, Центуріон! Перший раз мене кажеш! Сюди перший раз! Сюди! Ха-ха! Yes! Друже, відкривай, полетіли. Швидко він. Поки таймінги. Франція, ЦП, ЦФД. Кантона? ЦФД, це хтось потужний, це не Трезеге. Ерік Кантона, але це звичайний. Але це все одно W. Я не знаю, чому я не радію. Можливо, після Жарзіньо. Англія, тут варіанти є. ФРВ теж є варіанти. Це не Центуріон. Якщо б Центуріон було б гарно. О, ні, це Габела. Іспанія, ЦОП. О, ні, це FC Габела. О, ні, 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 ні. Це дуже погано. Це дуже погано. Англія, СТ, можуть бути опції. Руні або Сміт.
Алан Ширер, ні. Опа, підвисання, ано, прапор, Англія. Та скільки можна цю Англію? СТ. Що, черговий Ширер? Ні! ІЄ, ні! Ні, кажу, не черговий Ширер, а лівий мізинець, кажу, а? Франція. Якщо б це був ЦП, тут може бути Трезеге або Анрі. Будь ласка, не Трезеге, не Байсикл, це Трезеге. Аргентина. ПЗ. Це, по-моєму, Центуріон. По анімації вона темніша. Якщо це Центуріон Занеті. Ні, це звичайний Франція, ЦП, ЛП, це Робер Пірес. Ні. Це може бути Рібері. Будь ласка, дайте Рібері. Ні. Це ФД. Ні, все, це Габела. Оу, друже, це. Там нема нормальної картки. Там найкращий це Ван Персі, це теж Л. Німеччина, ЦП. Тут потрібен павершот, да, щоб це був Матеус, але там вірогідність надто мала. Да, Балак. Німеччина. РБ, Філіп Лам, окей. Ну, він коштує, напевно, як. Аргентина, ні. ЦАП, ні. Це Рікельме, Сраф, Пес. Англія, СТ, і тут теж мало топових варіантів. Ну хоча б Руні або Сміт. Що робить наш із вами Діскорд? О, воу! Я його звернув. Діскорд, ви найкраще. Моя чергова повага. Ану, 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 Петро, покажи, як треба. Франція, ЦП, ЦЗ, окей. Це або ДСІ, або Блан, вірно? Лоран Блан, окей. Петро показує, як треба. Це всі повага, до речі, Англія, ЛЗ, Ешлі Кол. А може Центуріон Ешлі Кол? Да! Да! Кажу, Діскорд зараз зробить речі. Да! Мільйон монет! Англія, ФРВ, о ні, о ні. Мені вже погано. Будь ласка, Руні або Сміт. Будь ласка. Цікаво, ано, Італія, ЦФ. А, краще Дзола. Дзола краще за Дель П'єро. О, добре. Мексика, СТ, там є непогана картка. Санчес, по-моєму, непоганий. Да, і це він. Ано, успіхів. Пірло. Шіш. Ні. Ні, Макс. Англія. СТ. І знов моє серце. Знов серце. Ану, будь ласка. Ні, це не Центуріон. Але це Сміт. Окей. Це ФД. СТ, ні. Ні, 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 ні. Це точно не W. В кращому випадку Ван Персі. Це Руд Ван Ністелрой. Що там в нас? Ану, ану, ану. Іспанія, ФРВ, будь ласка. ФРВ! Це або Бутру, або Фернандо. Бутру! Не бачив ще Бутру.
Еміліо! Бутрагеніо! Але може він зрадіє ще більше. FC повага, до речі, Португалія. Це Луїш Фіго. Це, до речі, непогана картка з урахуванням його playstyle. Ми його ще не ловили. Дві ікони. FC повага, це ФД. ЦАП, це Кларенс Зеедорф. Я побачив три букви, думаю, думаю, ай. Давай, друга спроба. Опа, да-да-да, поклацай. Я вам кажу, Discord це просто high IQ. Поклацав FIFA Point і погнав. А ну, якщо ще й картку дадуть. Англія, ні. ЦАП. Це Сір Бобі? Там же нема нікого, правильно? Будь ласка. Діскорд і IQ move, чат. Поклацай FC Points, ти що, не бачив, як воно робить? Давай. Хай вони подумають, що не хочеш щось собі купити. ФРВ. СТ, ФРВ! Це або Бутра, або Торес. Ну, playstyle на Бутру. Бутра! Yes! Поклацав. ФРВ, ні. Ні, це поганий початок. Да, Гаррі Лінекер. Англія, та ну ні, ні. ПП. Це Девід Бекхем? Перший раз його бачу. Це Бекс. Це ФД. Це З. Це Куман. Хоча б дайте Центуріона Кумана, будь ласка. Ні, звичайний Куман. Франція. ЦОП. Макелеле, будь ласка, не Піті. Там Піті або Макелеле. Макелеле. Окей, окей. Полетіли. Оу, ні. Стоп. А, це Дрогба! Я думав, це Кін, а це Дрогба. Вірно? Да, я ж кажу, тільки що не ловили Дрогба. Хто там нам Дрогба зробив? Хлопці, я не пам'ятаю. 672. А було скільки? Боже, 672. Господи! Що, я реально, я просто не розумію, що відбувається, чесно. Які 672 людини? <laughs> Вау! Жесть, ми сидимо просто такий кайф. Англія, ой, СТ, ой, як багато там Л, будь ласка. Фінес, Надія. Ні, ні, ні. Опа, опа, тут нема FC Points, тому він клацає паки. Промо паки. Каже, EA, я куплю вас, дайте ікону. Полетіли, Макс. Давай. Окей, ага, він все ще. Добре, я заплющив очі, давай, відкривай. Я хочу зреагувати моментально, коли вже побачу. Напишіть мені чат, коли можна. <laughs> Так, він скоріше. Ану, я одним оком, так, хтось там пішов. Але хто, не бачу. Не вимикай. Ви вже знаєте, хто це, я ще не знаю. І скоріш за все, Саня вже каже, видаляю гру нахрен. Ану, я буду отак от. Отак от буду відкривати. Так, ану. Base Icon. Прапор. Як мені побачити прапор? Голландія. Це срака. В Сані це срака, скоріш за все, да? 87-й. Господи! Німеччина, СТ. Там може бути Герт Мюллер. Але playstyle finesse має бути. Ні, це Мірослав Клозе. Англія та ні. РМ. О, Девід Бекхем, окей. То не є надпогано. Не в цей склад, скоріш за все, але це хоча б та картка, за яку можна грати. ФРВ. Ні. О, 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 о. Прапор, тільки не Англія, не хочу. Опа. О! Це він! Серйозно! Господи! Ні, блуд, блуд, блуд! А, ну ясно, тут Шмейхель, звісно, GG EA, GG! Це ФД, ні, СТ. Ну да, це без шансів. Дякую, Ганзуля. Тут без шансів. Полетіли. А отут же байту не буде. То або Гаррінча, або Жерзіню. Це точно W. Гаррінча. Yes. Оу, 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 містер. Ми його не бачили сьогодні ще. Містер Усач, Ян Раш. Полетіли, Бадєцький. Що там в тебе буде, а? Це ФД. Ні, СТ, все, можна не дивитись далі. Найкраще це буде Ван Персі. Але це Патрік Клюйверт. СНТ це, напевно. А тут це Дрогба, да? Я знов прапори переплутав. Да, це Дідє Дрогба. Добре, вітаю. Німеччина, ЦП, АТТ. Хрін знає, що це. Finesse мені дайте тоді добре. Ні, це буде Міро Клозе. Англія. ЦЦ. Гадки не маю. Finesse. Френк Лемпард. Підфолоу. Італія, ЦЗ, ЦП. Це Андреа Пірло, і в нього не може падати, на жаль, версія Центуріон. Полетіли, друже. Бажав успіхів, пан Інсайдер. Let's go. Португалія. Це F. Хо-хо! Воу, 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 воу! Це ж Ейсебіо! Еусебіо сюди! Yes! Хо-хо! Андрюха Теска, Німеччина. ЦП це вже непогано, але треба правильний playstyle. Ай, друга спроба має бути краща. О, ні, о, ні, о, ні, Андрюха, о, ні.
Німеччина, СТ, тільки finesse. Тільки finesse нас врятує. Ні, це не finesse. І знов червона лінія, бачите? О, ні. О, ні, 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 ні. Слухайте, ну по такій історії і ми бачимо такі картки. Оу. Іспанія, ФРВ. Касільяс. Це, до речі, непогано. Ми ще його, по-моєму, не ловили. Він не дуже дорогий, але, ну, хоча б можна грати. Полетіли. Наступна ікона після невеличкої перерви. Let's go! І Дід'є Дрогба черговий. Нарешті W. Yes. Італія ЦЗ. ЦОП. О, ні. О, ні. О, ні, Блек. Хоч і Центуріон, але ні. Миколаїч. Це другий Миколаїч. Він має бути на кожному стрімі. Англія. Це М, і це не топ-ікона. Найкраще, що тут може бути, це Стіві Джі. І це він. Італія. ЦЗ. Ану, playstyle мені гарний і не Неста. Спробуємо. Підкат. І не Неста. Опа! Джордж Бест! Я тільки хотів сказати, що давненько в нас не було гарної картки. Прям потужної. Джордж Бест — це величезне W. Німеччина, ЦП. Це, напевно, ЦП. Я не розумію. Playstyle мені гарний. Ні, це Мірослав Клозе. Я не радію, бо там може бути Рівальдо. Я не радію. А тепер радію. Каже зараз під гол Довбика та Циганкова буде. Італія, ЦЗ, ЦФД. Окей. То не найгірший варіант, коли бачиш Італію. Дель П'єро. Англія, ЦЗ. Тут може бути єнот, і тоді це Ріо Фердінанд і W. І це єнот, і це Ріо Фердінанд, і це W. Yes. А ну. Опа. Другий за сьогодні. Шева <laughs> Миколаївич. Це ФД. <gasps> Ну, не Беркамп. Прошу, не Беркамп. Будь ласка, не Беркамп. Блять, блять, та ти задовбав. Ну. Англія. ЛБ. А може Центуріон? Ешлі Кол, Центуріон! Ще мільйон! Сюди! Отак. Англія. ЦЦ. Гадки не маю, що це за позиція.
Але це Пол Сколс. Окей. Франція. АТ. Я по плейстайлу визначаю, тільки на акробатика. Оп! Толя. А ось він і містер Ерік. Ми точно не заруїнили FC поважище. Чехія, Пор. Я сподіваюся, це воротар, Пор, ВРТ. Тоді чех, і це окей, за чеха можна грати. Добре. Франція. CDM. Це може бути, до речі, Центуріон Макелеле. Ми його ще не бачили. Це звичайний Макелеле. Окей, це непогано. Італія, ЦЗ, ЦФ. Це або Дель П'єро, або Джанфранко Дзола. Дель П'єро. СЗ. СЗ це і ЦП, і ЦП, напевно, да? Може Матеус? Yes! Та нарешті ж Лотар Матеус! Сюди! Ха-ха! Оце lucky. Ні. Ні. Ні, господи, дублікат! Ой! Тут ще один теж чекає на гарну картку. Чехія, ЛП. Зараз скаже все, більше тебе нічого ніколи не відкриваю. <laughs> Пашка Недвед. Ай. Підвисання і полетіли. Італія. Це F. Це знов або Дель П'єро, або Джанфранко Дзола. Це Джанфранко Дзола на цей раз. Let's go. Це ФД. СТ. Ні. Ні, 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 ні. Тут не буде гарної картки. На жаль. Це Патрік. Італія. ЦЗ. Playstyle і Ненеста. Підкати і Ненеста. Підкати і Ненеста. Yes! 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 Сирок мені в студію, будь ласка. За Мальдоса. Let's go. Італія. ЦАП. Це Роберто Баджо. І це Л. Друга спроба. Ану. Ану, ану, ану. Франція, ЦП. Yes, це Патрік Вієра. Хоп. Що? Хоп. ЦП ще один. Це буде або Макелеле, або Піті. Можна Центуріона Макелеле? Звичайний. Окей, це все одно W. Ану. Німеччина. ЦП. І, будь ласка, Playstyle. PowerShot. І Матеус. І Матеус. Ні. Ай. Поміняйся з тим хлопцем, в кого дублікат Матеус. Ага. Я не вірю вже, що тут буде ЗОМ оці, да, бачили ми ці ЗОМ. Це ЦОП, напевно, да? А там є ЦОП взагалі. А, да, це ЦАП був, це Зейдорф. Я пам'ятаю, що було в Толі щось інше. The next one. І тут в нас Чехія, воротар. ЛП, ні, ЛП це погано. Воротар було б якось хоча б можна грати.
Полетіли. Франція, ЦП, ЦБ, окей. Це буде непогано. Це або Блан, або ДСІ. Це в будь-якому випадку W. Це Марсель ДСІ. Наступний. І підвисання. Ано. Бразилія. ПЗ. Почекайте, ПЗ. Так, Кафу це ПФЗ. А, Карлос Альберте! Я думаю, аж в мене просто, ну, трошки запаяло. Я думаю, Кафу це ПФЗ. Хто там може бути ПЗ? Це не Франція, це Іспанія, і це не ФРВ, а ЦЗ, це або Пуйоль, або Єро. Це точно буде величезний Л. ФРВ ні, це точно буде Л. Франція, ЦП, ЦЗ, окей, це або Блан, або ДСІ. І черговий W на сьогодні. Дайте єнота. Єнот, Лоран Блан, вітаю тебе. Let's go. ЦФД. Ні, СТ. Не цікаво. Робін Ван Персі. 46 тисяч монет на рахунку. Є фодер. І є ікона. Давай, бажаю успіхів. Ано. Охорона! Бан йому, будь ласка! Бан! <laughs> Уф. ФРВ. ЦП. Це Хаві Ернандес. Це не так погано, як могло бути. Це Кларенс Зеєдорф. Ні. <coughs> Не цікаво. Якщо б був би ЦФД. Англія. ФРВ. О, ні. Щось в мене погане перечуття. Вейн Руні, будь ласка. Хто там писав про Вейна Руні? А ну ще одного Кройфа дайте мені. Оу, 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 оу. Давай, полетіли. ФРВ. СТ. Робе, чат, робе. Дайте бутру. Дайте бутру третього. І це третій бутро. Хо-хо-хо-хо. Ану. Оу, ні. Оу, оу, ні, ні, ні. Можна мені повернути мій пак? Хоча це Хав'єр Занетті, це хоча б щось. І це Центуріон! О, слухай! Я тут ні-ні-ні. Це так, це гарна картка. Аргентина. Ще один буде Центуріон Занетті. Це точно Занетті, але яка версія? Центуріон! Як це? Я не знаю, як ці таймінги просто робляться. Жесть. А ну, дайте когось з Ліверпуля, Сереги. Ну. Німеччина, це точно не Ліверпуль. СТ, може Герт Мюллер. Хоча б не Клозе, ну. Герт Мюллер! Полетіли. Пал Палич. Що там, як справи, Пал Палич? Я думаю, зараз стали трошки краще. Це мав бути мій ЕТО. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.